Доброго дня, Україна! Сьогодні в мене на огляді і в продажі Nissan Sentra 2014 рік. Вже з 2020 року вона в Україні, у мого клієнта у власності. Сьогодні прийшов час її продавати, розповім, пристебніться, поїхали. Йдемо в салон. У нас тут безключовий доступ є. Рік у нас чистий 14-й, місяць 10-й. Шкіряний салон. По-багатому. Для Сентри це дуже крута комплектація і рідка. Потім у нас вставки під дерево, бачите, це теж відрізняє від комплектації, звичайно. 4 склопідйомника, електродзеркала. Це у нас відчиняється багажник, яскравість приладів. Є режими Еко, Спорт і Нормал. Ну, типа режим коробки, поведінки автомобіля і так далі. Система стабілізації вимикається, блочок від газового обладнання. Ось пробігу 127 тисяч міль, це 205 тисяч кілометрів на дану мить. Шкіряне кермо, але воно також вже трошечки, бачите, підтерте, потребує уваги. Ну, його або перешити треба буде, ну, скоріш за все, перешити, або опльотку додіти, кому як. Є у нас датчик світла, протитуманки передні є. Тут у нас управління hands-free, мультимедією. Ну і круїз-контроль у нас звичайний тут є. Тепер мультимедіа з камерою заднього виду. Вона навіть з навігацією, ну нафіг вона вам тут, чесно кажучи, не нужна. Тут Америка, тут не прошита під Європу. Думаю, що точно не нужна. Є USB, є AUX у підлокітничку тут. Ну і, звісно, тут є Bluetooth і hands-free вже в цих роках. Клімат-контроль, що теж дуже круто для Сентри, двозонний. Також у нас кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі, та підігріви передніх сидінь. І є попільничка і підкурювач, що в цих роках вже така рідкість, скажімо. В Америці цим не комплектують вже зараз автомобілі. Почнемо по порядку звідси. Двигун тут у нас 1,8 атмосферний, у нас тут варіатор і передній привід. Газ тут установлений. Заїхала машина в Україну, було пробігу 92 тисячі кілометрів. Зараз 205 тисяч кілометрів. Тепер, ну, своєчасно тут було обслуговування, знаєш, в варіаторі точно мінялась олива. Я на зараз точно не пригадаю, на яких пробігах що робилося, але напишу, якщо що внизу. Дивіться, по ній вона приїхала water flood, тобто вона була як потопленик, але в ній нічого не робилося. Вона приїхала, в ній просто поставили новий акумулятор і поїхали. І другорядне було пошкодження, це було, все крило було підім'яте, його робили.
І вже тут в процесі експлуатації на ось цьому крилі десь притирались арочкою, це крило робили. Ну тут трошечки отут десь шпакла, крило фарбовано. І ще що? Ну, окрім того крила ще капот пофарбований, по-моєму, другим слоєм легенько. І отут, по-моєму, крило, да. Таке, морда, коротше, грубо говоря, фарбована, десь, по-моєму, тут двір натягували. Все інше, що я не казав, у заводі. Гума, бачите, ось така зимова тут стоїть. З протектором. Подряпина є на оцій двері на передній правій, бачите, це вже в процесі тут експлуатації. Ну, десь якісь дрібні царапки, сколи є. Вона не скажу, що вона ідеальна охайна. Тут до цього питань немає. Десь, от бачите, тоніровочна пленочка, трошечки плівка поздувалась. Є тут невеличкий такий нюансик, дефект от на ручки. Не знаю, щось відстала оця от сама хромяшка. Ну, на капоті є, тут зараз не дуже видно під дощем. Якісь такі трошечки, от бачите, сколіки, отакі, от, типу, от, царапинки, подряпки. Отаке от. От, бачите? В принципі, ну, на бампері, звісно, є також, от я одразу ж вам їх показую, щоб ви не дивувалися. Тобто естетичний вигляд в неї в цілому непоганий, але дрібниці отакі є. Ну, я не бачу сенсу в цій машині з цим заморачуватись. От ще на арочки знайшов подряпинку. Ось так. Що стосовно Nissan Sentra, дуже круто. В мене зріст 193 см. Попереду я сиджу нахабно, я сам за собою сиджу, мені зручно. Я ледве-ледве торкаюсь колінами до м'яких тканей. Ну, для Сентри це супер круто, я сиджу розкішно. Це ж враховуйте, що мій зріст і попереду і позаду. У нас є тут підлокітник, два підстаканничка. Єдине, що така от подряпка тут трошечки є, отут на пластику, на дверній карті, бачите? Це теж естетичний момент, який, ну, враховуйте, що з цим доведеться жити або міняти карту дверну, якщо вас це турбує. Багажник у Сентри також шикарний, достатньо великий, об'ємний, глибокий, високий, ну крутий для такого класу авто. Є докатка, бачите, знизу у нас тут лежить газовий балон, є домкрат, ну тут всі герметики, всі шви. Я передивився, все в заводі. Nissan Sentra мені доводилось парочку разів стикатись, свіжопригнані з штатів ми продавали. Я в цілому ціна, якість автомобілем цим був дуже задоволений, так як вона їде і комфортна, і недорога, все непогано в ній. Так само і власник цієї автівки задоволений. Це мій клієнт, я вже пару разів перетинався за своє життя, пару автомобілів від них продавав. Єдине, що він по ній не переймався дуже з естетичним там виглядом, це була така машинка повсякдення, виконувала там справи, як сказати, піджопна така, да, варіант автомобіля. От, але по технічному стану він, я переконує, що він за нею стежив. Зараз ми з вами спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухатися буду в горку. Ой, так ми зробили сотню. Ну, шумнувато трошечки, це покоління ще варіаторів, які крутять оберти на максимум. Так, ви бачили, як звучить мотор. Зараз я, щоб не відволікатись, поскакаю по трамвайним рейкам, послухаємо, як воно буде.
По підвісці, мені здається, зауважень ніяких взагалі нема. При всьому тому, що в моменті 1.8 дає трошечки, бачите, розгін. Що стосується пробігу, там порядка 200 тисяч кілометрів, є у вас один великий плюс, він чесний. От вона заїхала сюди з 92 чи скільки, я там не пам'ятаю, казав, от зараз 205, і він чесний. Я в нашій країні багато бачив жахів всяких різних і знаю, як машини по 10 разів у нас тут мотаються пробіги. От. Ну, зараз от я чим радий Америкою займатися, що є історія, що ми з Америки приганяємо і розуміємо. Ну, так само все отут чесно бачите, що машина проїхала свої там 100 тисяч кілометрів за 4 роки. Ну, все адекватно, все зрозуміло, все понятно. Ну, тут нічого такого дивного нема. Ще трошки пострибаю, проїдусь по такій дорозі. Я вам скажу так, що тримає вона по амортикам, по всьому, по підвісці збито себе веде. Навіть в рульовому я так нічого не відчуваю, ніяких люфтів, по ямкам стрибаю. То що стосовно ходової, то точно питань не бачу. Рейка теж почувається добре. Підсумую резюме. По естетичним деяким дрібницям, моментам, подряпинки, там, скольчики ви бачили, є. По технічному стану відносно ходовки теж зауважень, скажу так, тут в принципі я не бачу, немає, знизу її не бачив, але зверху вам це кажу. От, як себе поводить двигун і коробка поводять, як мають поводити, помилок також я ніяких не бачу, тут ніхто нічого не чіпав. Їхати в ній комфортно. Шумновато від того, що коли от в тапку я даю від мотору, ну це так було і в перших Кашкаях, Рогах, Жуках, там, Mitsubishi, Outlanderах, XL, там, Лансерах, Іксах. Це було і це їм властиво. А так, в принципі, їдеться в ній комфортно. Тобто за ці гроші, ну, я сиджу в зручному достатньо кріслі, в мене є клімат-контроль, підігрів, все, круїз. Все непогано. Ну, а там же визначайтесь, якщо вам ця машина цікава, приїжджайте, набирайте, зустрінемось з вами на СТО, перевірите все, переконаєтесь, що все добре, і поїдемо. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто, я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!